У Львові чоловік прийшов на іспит із шпигунськими окулярами. На Львівщині виявили токсичне дитяче пюре. Жінка та п'ятирічна дитина отруїлись чадним газом. На Вітовського під час руху загорівся електроскутер. На Гоголі пожежа у квартирі. У місті 4-й клас пожежної небезпеки. Траву палити заборонено. А у центрі Львова викрили фейковий обмінник. Шахраї втекли з 50 тисячами доларів. Про це та більше сьогодні у новинах в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок цьому відео та обов'язково залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка. Мешканець Львова прийшов складати іспит на права у шпигунських окулярах. У сервісному центрі МВС у місті Стрий стався курйозний інцидент. Мешканець Львова, який приїхав складати теоретичний іспит на право керуванням автомобілем, вирішив використовувати сучасні технології, щоб отримати перевагу. Про подію розповіли на сторінці сервісного центру МВС у Львівській області. Перед початком тестування він дістав із футляра та одягнув розумні окуляри із вбудованою камерою, які дозволяли транслювати відео в реальному часі. Очевидно, чоловік сподівався отримати підказки від когось на зв'язку зовні, використовуючи гаджет, наче герой шпигунського фільму. Втім, спроба виявилась марною. Адміністратор одразу помітив підозрілу поведінку та зупинив іспит. У МВС наголошують, що такі дії є порушенням і не допускаються. У відомості нагадали, що лише чесне складання іспиту і реальні знання дають шанс отримати водійське посвідчення, а шпигунські пристрої варто залишити для голлівудських фільмів. Дитяче харчування з токсином виявили у продажу на Львівщині. Фахівці Львівського міського управління Держпродспоживслужби провели заплановану перевірку складальних приміщень компанії «Нестле Україна». Після повідомлення в системі швидкого оповіщення щодо харчових продуктів та кормів, там йшлося про наявність токсин в дитячому харчуванні, яке надійшло в Україну з Фінляндії. Про це вони повідомили на офіційному сайті. Йдеться про овочеве м'ясне пюре «Гербер» із шматочками «Обід по-італійськи» для дітей від 10 місяців. Перевірка встановила, що продукція з обох партій є вже на полицях магазинів. Тож споживачів закликають перевіряти наявність цього пюре вдома та в жодному разі не надавати його дітям. Ці партії продукту відкликають з обігу та вилучають їх з продажу для подальшого знищення. У Львові чадним газом отруїлась жінка та п'ятирічна дитина. У Львові на вулиці Сембратовичів, 3 у квартирі багатоквартирного житлового будинку отруїлись, ймовірно, чадним газом дві особи. Про це повідомили у департаменті з питань цивільного захисту Львівської ОВА. Інцидент трапився 17 квітня близько 20:40. Серед постраждалих жінка 1994 року народження та дитина віком 5 років. Жінка у важкому стані госпіталізували в лікарню Святого Пантелеймона, дитину у лікарню Святого Миколая. Наразі встановлюють обставини події.
У Львові під час руху загорівся електроскутер. У Львові на вулиці Вітовського вогнеборці ліквідували пожежу електроскутера. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України у Львівській області. Як зазначають ЗМІ, транспортний засіб спалахнув просто під час руху. На щастя, кермувальник встиг вчасно зреагувати і не постраждав унаслідок загорання. Через подію рух трамваїв на цій ділянці був тимчасово призупинений, що спричинило незначні затримки у русі громадського транспорту. У Львові горіла квартира на вулиці Гоголя. Власника госпіталізували. Вранці 18 квітня у Львові на вулиці Гоголя горіла квартира. На місці події працювали пожежники, а власника помешкання госпіталізували до обласної лікарні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Головного управління ДСНС України у Львівській області. 18 квітня близько 5 години ранку та 52 хвилин до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у місті Львові на вулиці Гоголя. Пожежа виникла у квартирі на першому поверсі трьохповерхового житлового будинку. На момент прибуття рятувальників до місця виклику з вікон квартири, де виникла пожежа, вибивався густий чорний дим. Через сильне задимлення вони працювали у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. О 6:32 пожежу загасили. Як повідомили у ДСНС, горіли речі домашнього вжитку на площі 10 квадратних метрів. Внаслідок пожежі опіки лівої руки та спини першого ступеня отримав 65-річний власник квартири. Його госпіталізували до Львівської обласної клінічної лікарні із діагнозом отруєння продуктами горіння. Сьогодні у Львові 18 квітня був оголошений четвертий клас пожежної небезпеки. Мешканців закликали не палити траву. Львівський регіональний центр з гідрометеорології попередив про високу пожежну небезпеку на території міста. Очікується четвертий клас пожежної небезпеки, що означає серйозний ризик виникнення займань. Львівська міська рада закликає мешканців зважати на прогноз погоди, бути особливо обережним та суворо дотримуватись правил пожежної безпеки. Управління з питань цивільного захисту та територіальної оборони нагадують, що спалювання сухої трави та інших рослин забороняється законодавством України. За такі дії передбачено адміністративну, а в окремих випадках і кримінальну відповідальність. Отримали 50 тисяч доларів та намагалися втекти. У центрі Львова викрили псевдообмінників. У центрі Львова правоохоронці затримали 20-річного чоловіка та 26-річну жінку, які організували фейковий обмінник валют. Вони отримали від клієнта 50 тисяч доларів для обміну та намагалися втекти. Про це 18 квітня повідомила прес-служба Національної поліції. За даними слідства, у квітні 2025 року 20-річний чоловік та 26-річна жінка організували Діяльність фейкового обмінного пункту валют у центрі Львова. Для цього вони орендували приміщення, відповідно його облаштували та запустили рекламу «Обмінник в інтернеті». Згодом до них у кантор звернувся клієнт, щоб обміняти 50 тисяч доларів. Підозрювана, яка виконувала роль касира, отримала від чоловіка іноземну валюту, втекла з нею через заздалегідь підготовлений спеціальний вихід, прихований у ніші шаф, який був у її кабінеті, повідомили у прес-службі прокуратури. Для організації подальшої втечі у цей час 20-річний чоловік вже чекав на свою спільницю неподалік місця злочину. Однак зловмисників вдалося затримати під час спроби зникнення з грошима з місця інциденту. Правоохоронці конфіскували викрадених 50 тисяч доларів готівкою, яку ділки мали при собі. Затриманим повідомили про підозру за фактом шахрайства в особливо великих розмірах. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Наразі правоохоронці встановлюють інших учасників злочинної схеми та перевіряють їхню причетність до аналогічних епізодів на території країни.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у Львівській області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції затримали шахраїв, які заволоділи 50 тисячами доларів у псевдообміннику в середмісті Львова. У квітні цього року учасники злочинного угруповання орендували нежитлове приміщення у центрі міста, облаштували його під фіктивний обмінник і встановили найвигідніший для клієнтів курс. Рекламу про відкриття рентабельного обміну валют розмістили на популярних місцевих онлайн-ресурсах. Так фігуранти хотіли привернути увагу громадян, що мали намір обміняти значні суми іноземної валюти. 15 квітня до обмінника звернувся чоловік, який хотів обміняти 50 тисяч доларів. Проте одразу після отримання від потерпілого коштів жінка-касир втекла з ними через прихований вихід, який ділки заздалегідь облаштували у встановленій шафі. Для організації ж подальшої втечі інший учасник злочинної схеми у цей же час вже чекав на неї неподалік місця злочину. Завдяки злагодженій взаємодії поліцейських та працівників УСБУ у Львівській області обох фігурантів затримано в процесуальному порядку під час спроби зникнути з грошима з місця події. Зловмисникам повідомлено про підозру за фактом шахрайства в особливо великих розмірах. Їм може загрожувати до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі правоохоронці встановлюють інших учасників злочинної схеми та перевіряють їхню причетність до аналогічних епізодів на території країни. Досудове розслідування триває за процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури.
На цьому все. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам світлого Великодня, миру у серцях та в країні.